Всім доброго дня. Отримав два інвертори для знайомого. Попросив замовити два однакові собі і батькам. Китаєць мені написав, що один є в наявності, відправив, а інший каже, є нова версія, апгрейд, new. Покаже, кращий. Там відмінність тільки в дисплеї і все інше. Типу, класно, бери, відправлю новий. Кажу, добре, відправляй. Отримав два інвертори, але бачу, що він набагато менший і коробка легша, ніж ця стара версія. Зараз подивимось, що китайці відправляють, коли в них немає тих інверторів, які обіцяють. Зараз важу коробку. Старий інвертор разом з коробкою 2955 грам. Новий інвертор разом з коробкою 2320 грамів. Старий інвертор без коробки важить 2300 майже грам. Навіть якщо додати йому всі дроти і крокодили, 2650 грам. Новий інвертор трошки легший, 1778. Трошки, кажу, умовно. 400 грам, чи скільки там вкрали. 1972 з усім. Подивіться, які дроти до нього йдуть в комплекті. О, сила. 10 квадратів, напевно. Не знайшов інформацію по перерізу. Ну, має бути 10 квадратів, я гадаю. Мідь, то точно видно. Але, <laughs> розумієте, старим інвертором йде два дроти в паралель по 10 квадрат. І таке враження, що навіть той один дріт, який на 10 квадрат іде, він має занижений переріз порівняно з цим. Там багато міді, а тут може навіть і 6 квадрат. Ну це дротами навіть все можна сказати. Що значить ці два дроти, який струм витримають, і цей один. Цікаво, цікаво. Upgrade version. Беріть обов'язково. Бачимо, який у нього екранчик. Має показувати потужність споживану. Зараз подивимось. Щоб було більш зрозуміло масштаб, поклав їх поряд інвертори. Тут два екранчики, просто вольтметри, вказують вихідну напругу і вхідну. Це вже цифровий екран. Подивіться масштаб цього інвертора і цього. Ну це вже про щось каже. І тут 4000 Вт заявляють, і тут 4000 Вт. Він і по ширині більший, і по довжині, по висоті, в принципі, такі само.
Дивимось на розміри. 13 см проти 15. І довжина 28 проти 27. 70 мм. Розібрав інвертори. Почну з алюмінію. Upgrade version. Такий тоненький, тоненький тут. Товщина міліметр, може 1,2. Тут же ближче до 2 мм. Масивна така кришка алюмінієва в старої версії. А цей, ну, просто жестяночка. Ну, всередині, як бачимо, трішки обновили. Невеличка зміна, дуже маленька. Замість 6 трансформаторів 2. Таке несуттєве покращення, скажімо так. Трансформатори трошки більші по величині. Це, можливо, десь по 500 Вт трансформатори. А ці Вт по 300 йдуть. Ну, грубо кажучи, тести цього інвертора вже були на каналі. Він видавав там до 2 кВт видавав, так, тяжко йому 2 кВт, а 1,5, в принципі, тягнув нормально. То за цей інвертор я, чесно кажучи, трошки сумніваюсь, що він 1,5 кВт навіть дасть. Алюмінієвий радіатор великий — це плюс. На ньому встановлені силові ключі, але не видно, які саме, треба знімати плату повністю, щоб побачити. Вони там сховані. Тому за радіатор лайк порівняно з цим. Але ж трансформатори. Тут всі транзистори встановлені на корпус просто охолодження через термопрокладки. Тут бачимо два діоди. Це високовольтні транзистори, здається. Підключення двома дротами в паралель і тут, і тут. Десь по 6 квадратів, напевно. По електроніці. Багато питають ремонтопригодність, чи затирають компоненти. В принципі, всі мікросхеми бачимо. Всі компоненти не затерті. За транзистори не знаю. Ну, я в минулому відкручував, дивився, то були не затерті. На цьому також, в принципі, все не затерте. Ну, грубо кажучи, бачимо плату синуса. І в цьому, і в цьому варіанті вона запаяна на плату, не панелька, а саме запаяна.
Тут додатково блок живлення. Які ще відмінності бачимо? Тут один великий вентилятор встановлений, який продуває трансформатори і продуває трохи силу. Цікаво, що тут вони встановили його назовні видув, що він видуває тепле повітря назовні, а тут продуває всередину всю електроніку і видуває через ці прорізі. Ну, також, може, не найкращий варіант, але є як є. Два вентилятори окремі по 0,12 ампер. На цьому 1 на 0,2 ампери, 12 вольтові. Бачимо, що відмінність дві розетки встановлені, тут одна, але навіщо йому дві розетки, якщо він там нічого не зможе тягнути нормально по потужності? То питання. Відключу зараз, подивимось. Видно, що це абсолютно або різні заводи, або різні розробники, тому що плати не мають нічого схожого між собою, абсолютно різне виконання, і новий інвертор просто копіює старий. На ці інвертори в Китаї підвищений попит був, їх дуже мало було в наявності, тому хтось підхопив ідею і почав робити, скажімо, копію. Копію не дуже вдало. Зацікавленість взяла гору, вирішив розібрати. Витягується досить просто, все разом, нічого не відключаючи, тільки болти відкручуємо, які держать радіатори і транзистори. Зараз подивимося плату більш детально. З цього боку бачимо, на радіаторі встановлено 12 штук транзисторів. Це S1404. Чесно кажучи, не знаю, що за транзистори. Виглядають наче новими, але точно тяжко сказати. Всюди сліди незмитого чи то флюсу, чи то не до кінця змитого. Стосовно цих транзисторів 4 штук, бачимо їхнє маркування і два діоди. Зворотня сторона виглядає так, багато припою, наростили ним площадки, такі масивні полігони. Наче виконано і непогано, але і пайка більш-менш все пропаяно. Якби ж вказали потужність 1000 Вт, наприклад, чи там 1200, яка в нього реально буде, то питань би не було. Бачимо дві термопари на, що цікаво, на термопасті. З одного боку і тут інша сховалася з боку. В цьому старому лише одна, отам білою термопастою намазана. Одна термопара, більше не бачу.
Ще по цьому новому, значить, запобіжники 3 штуки на 40 ампер. І посередині також 3 штуки на 40 ампер в старому. Аналогічно 3 на 40 ампер. І там сховали ще 3 штуки на 40 ампер. Розходяться дроти 2. І на кожен дріт, на ці три трансформатори і на ці, напевно, окремо йде живлення. По електроліту високовольтному 450 вольт, 220 мікрофарад. В цьому старому встановили 3 конденсатори окремо, видно в паралель на 450 вольт і ємністю 100 мікрофарад. Якщо там видно 100 мікрофарад. Виходить тут 300 мікрофарад, а тут 220. Ну, все менше. Все менше, кроме охолоджуючого радіатора. Дроселі, розмір дроселя, в принципі, ну, схожі. Цей трошки більше по діаметру, але цей більше по ширині. Зараз спробуємо подивитись компоненти, також всі не затерті. Мікросхеми. Цю платку ми вже дивилися. Все, в принципі, по цьому інвертору більше не бачу, що тут дивитися. Збираю його назад в корпус і буду підключати до акумулятора. Хочеться за щось китайців похвалити, то на цьому інверторі гровери встановили на плюс і мінус клемах. На цьому до сих пір немає. І на минулому не було, і тут немає. Лише гайка і притискує самі контакти. Тому якщо сильно затискати ці клеми, може розкрутитися всередині. Встановлюйте гровери обов'язково. Стосовно цього старого інвертора, силові ключі дивимось. Це їх тут 4 штуки таких встановлено. І ці транзистори, маркування також бачимо. З цього боку такий само. Так, підключив спочатку старий 13,4 вольт, холостий. Хід бачимо 0,7 ампер. Напруга на виході 227 вольт. В принципі, співпадає. Спробую знижувати напругу. Розбіжність між вольтметрами трохи є. 12 вольт, 11,8. Так, то вже занадто. 10 вольт. Горить аварія, не вимикається. Угу. Вже вимкнувся.
Після відновлення напруги не запускається. Перезавантажую. Напруга на виході є. Ще раз знижую. 10,5, 9,8. Бачимо, який струм споживає при 10 вольтах. Все, вимкнувся. Грубо кажучи, 9,5 вольт. Тут і там. Напевно, на дротах є втрата, дроти не товсті. Так, дивимося ще раз. Холостий хід 0,6-0,5 ампер. До 0,7 доходить при 14 вольтах. І в такому діапазоні вольтметр показує більш точно, тому що втрати на проводах майже немає. Новий підключив. Значить, на виході показує напругу 226. Тут 230, є трохи похибка. 14 вольт, 14 вольт. Досить точно. Холостий хід 0,3 ампера. Так, по зниженню напруги. Малює, що батарея має малий заряд. Знижуємо далі. Споживання виростає, вже майже 1 ампер. Показує, що взагалі батареї немає. Напруга на виході ще є. Пищить, що батарея сіла. Знижуємо. 9,5 вольт. Вихід відключив. Повертаю. 13 вольт. Повернув. 220 вольт на виході є. 226, тут 229. Синусоїду вже подивимось під навантаженням, коли буду тестувати. Підключив вже до акумулятора, використовую свинцевий, зараз залізофосфатний підключений вже до BMS, не хочу відключати. Ну, думаю, для якихось мінімальних тестів вистачить. Це 70 Вт. Вентилятори включились. Чи вірніше, вентилятор включився. Напруга 230. Струм 50 ампер, майже 48.
Синусоїда нормальна. Питань немає. Зараз порахую коефіцієнт корисної дії. Значить, при потужності 570 Вт виходить КПД, ККД 95,2%. Струм бачимо 52 ампери. Напруга по батареї 11,8. Можете порахувати. Синусоїда нормально. Потестував 5 хвилин під навантаженням 570 Вт. В принципі, корпус нормальний. До 30 градусів, 35. Ну, це не дивно, тому що це навантаження невелике. Всього лише 500 Вт при заявлених 2 кВт. Повітря все викидує гаряче на цей бік, тому можна бачити, що 24 градуси повітря прохолодне. Навантаження невелике, буду збільшувати. Підключив додатково до акумулятора два зарядних пристрої. Цей має брати на себе близько 20 А, включений режим 20 А. Зараз розкочегариться. А цей на 8 А, 8,5. Ну, разом до 30 А, грубо кажучи, 28-30 А. Щоб акумулятору було трохи легше перенести велике навантаження. Так, підключив чайник, це 1600-1700 Вт приблизно. Зараз подивимось, що взагалі буде. Дивимось по струму в першу чергу. 140 ампер. Все. Вимкнувся по перевантаженню. 140 ампер – це всього 1,7 кВт по 12 вольтах. Якщо китайці заявляють 2 кВт номінальну потужність, то мав би тягнути. Дивимось ще раз, то сама потужність. 1800. Бачимо, що напруга не просідає, 11 вольт. Він мав би тягнути таке навантаження. Ну, 11 вольт це замало, але не напруга для відключення його. Він не має так піщати. Він просто не тягне 1600 Вт, це для нього вже занадто. Перезапустив інвертор. Хочу подивитись по цьому ваттметру. Як бачимо, 1400 Вт. Все. 1700 малює. Підключив трохи менше навантаження. Зараз подивимось.
100 ампер. Якщо рахувати по 12 вольтах, то це майже 1200 Вт. Таке враження, що це ваттметр так і рахує по 12 вольтах. Тому що по 220 1050 Вт. Подивимось трохи, нехай попрацює. Починає нагріватись корпус. Не критично, але особливо ці транзистори, які стоять відразу без радіатора на корпусі. Синусоїда, в принципі, нормальна. Потужність падає. Напевно, напруга на виході падає. Ні, напруга не зменшується. Так, яка температура на виході? 30 градусів, досить нормально. Ну, в принципі, кіловат він може тягнути, напевно. Пройшло 5 хвилин часу. В принципі, кіловат тягне нормально. 900 1000 Вт. З цього боку взагалі не нагрівається, тому що гріється сам радіатор. Корпус, в принципі, холодний і температура на виході невелика. Струм 94 ампери. Акумулятор трошки підзарядився. 14 вольт майже. І спробую ще раз включити чайник. Вмикаю навантаження. 10,8 вольт. І він вимкнув. Не тягне. Ну, стосовно індикатора. Коли загорається перевантаження, індикатор там така червона лампочка. І акумулятор він показує, що він не розряджається, але ще не розряджений повністю. Індикатор не зникає повністю всі поділки. І коли розряджений повністю, то він постійно пищить. А це не так, як акумулятор повністю розряджений. Бачимо 10,7 вольт, тому Казати, що він по акумулятору виключається, то точно не можна. Він просто не тягне цю потужність. Ну і тепер порівняємо з цим інвертором старого зразка. Акумулятор той самий, нічого не змінилось. Напруга 14 вольт, зарядні пристрої паралельно підключені, дають там до 28-30 ампер. Синусоїда рівна, правильна, гарна. Вольтметр цей показує на виході 227 вольт, там 226. Вмикаю так само навантаження, чайник 1600 Вт має бути. 1500. Дивимось, напруга просідає. Напруга на виході просідає 202 вольти. Цей також показує 1400 Вт. Да, для акумулятора тяжко, але тягне. Да, напруга трошки просідає. Немає в нього стабілізації по напрузі. При зниженні напруги на вході, на виході він слабо компенсує. Тому треба, щоб акумулятор був добре заряджений. Значить, спробую для цього інвертора старого зразка додати навантаження. Включаю споживання 140 Вт фен, плюс додатково включаю чайник 1500. Напруга на акумуляторі просідає, логічно, 10,5 вольт. Але 1400 Вт тягне, 140 ампер, не вимикається. 200 вольт напруга просіла, але в цілому 1400 Вт. Не так, як той інвертор. Не буду сильно навантажувати акумулятор. В цілому на каналі є огляд цього інвертора, більш детальний, з усіма тестами, з запуском насоса свердловини. Не буду зараз на цьому акумуляторі його сильно тестувати, просто показую різницю цього інвертора і нового зразка, скажімо так, нового зразка. Що в цілому хочу сказати по саме цьому інвертору, по New Version. Його точно не варто купувати, принаймні за ті гроші, які китайці за нього просять. Ця версія, вона ще, може, якось має право на життя при певній ціні. До цього інвертора ці ж дроти були в комплекті, вони відразу показують, яка його потужність. 1000 Вт, 1200, це максимум. 1000 номінально, довго він буде тримати. 1200 то вже питання, 1300. Цей же 1500 може довготривало тримати і там до 2 кВт не дуже довго, бо перегрівається все одно.
Мені ці інвертори обійшлись близько 110 доларів. І цей, і цей. Однакова ціна була. Просто продавець захотів відправити нову версію. У нього вже не було в наявності цих інверторів старих, з ними дефіцит зараз в Китаї. Він каже, відправлю тобі цю версію. Продавця зараз покажу на екрані. Буду відкривати диспут по цьому інвертору і вимагати у продавця повернення хоча б частини коштів, може доларів 30 чи 50. За 100 доларів чи 110, в принципі, апарат має право на життя, тому що це не дуже велика ціна. Але зараз такі інвертори продають по 150 доларів. Якщо за 150 доларів вам прийде отакий інвертор, ну це дуже погано. Він точно не вартий цих грошей. Тому що за 150 доларів можна було придбати такий інвертор зі знижкою, 158 він коштував. Зараз знижок немає, тому ці інвертори коштують близько 170 доларів, але все одно 150 оцей чи 170 ця потужніша версія, ну там і розміри більші, і вага. Цей важить там 2,7 кг чи 2,8, здається. Ну, це нема просто що порівнювати. 2,5 кВт тягне не дуже довго, 2 довго тягне. Цей, ну це просто немає культурних слів сказати, що це за інвертор. Хочу ще сказати стосовно цих інверторів на 5000 Вт і 2500 пікова. З ними все не так різноманітно. Замовив ще два штуки для родичів і, в принципі, та сама конструкція, лише кольори дротів відрізняються, червоний і чорний. Запобіжники трохи криво впаяні. Деякі люди писали, що отримують такі запобіжники, хочуть їх вставити, думають, що то на панельки, але вони просто криво запаяні через те, що там контактна площадка заважає самому запобіжнику. Але контакт там добрий, видно, що впаяно нормально. Просто трошки криво. І тут замовляєш ці інвертори, вони приходять абсолютно однакові, нічого не змінюється і аж трохи нудно. Немає екшена, як з цими інверторами, які в огляді. Ще раз контрольне зважування. 1780 грамів, нова версія Upgrade. Стара версія 2315 грамів. І цей інвертор 2839 грам, найтяжчий. Дивіться самі, вибирайте. Якщо китаєць по факту прислав вам не той інвертор, який ви розраховували отримати, можете відкривати диспут або повертати товар китайцю. Є функція безкоштовного повернення в Aliexpress. Не на всіх товарах, але на дорогих є функція. Побачу, може відправлю товар китайцю. Все, дякую за перегляд, всім гарного дня.